У Кривому Розі повинні бути створені максимально комфортні умови для ведення бізнесу, наголошує заступник міського голови Олександр Світличний. Один із позитивних прикладів – робота муніципального центру послуг, завдяки якій максимально скорочено строки оформлення різноманітних дозвільних документів. Центр надав майже 12 тисяч послуг лише за поточний рік. Проте є чимало проблем, які потребують чіткого законодавчого врегулювання, зазначає прокурор міста Валерій Прихожанов. Зокрема, це стосується сфери надання житлово-комунальних та ритуальних послуг, земельних відносин, стихійної торгівлі.
В нашому місті на сьогоднішній день діє 39 регуляторних актів, які визначають основні засади підприємницької діяльності. Будь-яку справу, навіть найгуманнішу, навіть найсправедливішу, можна звести на нівець неналежним виконанням цих регуляторних актів, які діють, невиконанням вимог закону, які визначають ті чи інші засади підприємницької діяльності, порушенням вимог корупційного законодавства. Перш за все, це стосується діяльності правоохоронних контролюючих органів та питань адміністративного тиску на бізнес. Тому проблеми ці всі не слід замовчувати.
Контролюючими органами проведено понад 3 тисячі планових перевірок та майже 5,5 тисяч позапланових. Прокуратурою виявлено чимало порушень у ході багатьох перевірок.
Є ряд проблемних питань, передусім зменшення адміністративного тиску на бізнес органами державного контролю при плануванні та здійсненні контрольно-перевірочних заходів, виключення фактів протиправного втручання в підприємницьку діяльність і запобігання корупції. В ході прокурорських перевірок виявлено непоодинокі факти порушень законодавства при видачі підприємцям дозвільних документів, фальсифікації результатів проведених контрольно-перевірочних заходів, проведення позапланових перевірок з надуманих підстав, випадків надання органами державного контролю преференцій одним суб'єктам господарювання перед іншими.
Были у нас погрешности в этом 2014 году по нарушениям проверки предпринимателей. Это Ингулецкий, повторюсь, Саксаганский, Центральный городской район. 9 сотрудников милиции наказаны по этим <coughs> поданням, значит, прокуратуры к административной ответственности. Значит, хочу заметить, что это было с 1 по 4 месяц этого года, начала года. Еще, ну, как говорится, до сотрудников ГСБ не было доведено в такой мере, в какой они должны ходить и проверять частных предпринимателей, малый бизнес и средний бизнес. Значит, с мая месяца по настоящее время никаких проверок, согласно по инициативе ГСБ, не происходит.
Законом передбачена можливість витребування реєстратором у заявника документів, необхідних для проведення державної реєстрації, додаткових, які дають змогу встановити ті чи інші факти, необхідні для проведення реєстрації. Тому в деяких випадках ми дійсно витребуємо документи Понад перелік, який передбачений. Це стосується, частіше за все, це стосується розходження площ у правових документах та у технічних документах. Це можуть бути довідки, які пояснюють, чому змінилася площа, що це не є реконструкція, є поточний ремонт. Ну, такого плану документи.
Внеплановые проверки у нас регулируются четко налоговым кодексом. И основная масса проверок, которые проводятся, это проверки, связанные с ликвидацией плательщиков. В частности, это субъекты хозяйствования, именно физические лица. В среднем в месяц нам делать по 70, по 80 проверок на ликвидацию. Но при этом я хочу заметить, что процентов 80-90 проводимых этих проверок, это, конечно, довідки без нарушений, но, так сказать, формально эту процедуру мы все равно обязаны выдержать. Без информации от других контролирующих органов, которая бы свидетельствовала о том, что данный субъект хозяйствования уклоняется от налогообложения, мы на проверки к таким людям не выходим.
Ми реєструємо за 15 хвилин суб'єкта. Для того, щоб більше збільшувати і так далі кількість суб'єктів, щоб це збільшувати кількість робочих місць і так далі. Але ж ліквідація із практики затягується роками. Хотів би звернутися до наших, значить, фіскальних органів з цих питань. Якщо не дозволяє сьогодні закон, будь ласка, звертайтеся, давайте пропозиції. Таких пропозицій до нас не надходило.
На нараді зазначалося, вирішення усіх проблемних питань можливе лише у ході діалогу. Спільне обговорення дає можливість знайти необхідні рішення, які відповідатимуть потребам громадськості.